Всім привіт! Я Крістіна, тета-провідник, духовний наставник. Записую свої трансформуючі медитації та навчаю духовному розвитку. Підписуйся на мій інстаграм, якщо хочеш ще більш детальніше дізнаватися про моє життя, про мої послуги, про взагалі мій розвиток, що я роблю, чому я навчаю. Це все в інстаграмі. Там я кожен день. Отже, така цікава тема, я все більше і більше стикаюся з тим, що багато людей насправді ще не знають, що таке тета-хілінг. І для мене це було дивно, тому що я думала, що цей метод уже скрізь. І я вирішила на основі цього записати відео на тему взагалі, що таке тета-хілінг, як я познайомилася з цим методом і як моє життя змінилося після цього методу, після саме роботи з цим методом. Якщо простими словами, тета-хілінг – це глибока робота на підсвідомому рівні. Саме на цьому рівні ховаються наші переконання блокуючі, які заважають створювати життя своєї реальності. Ховаються наші страхи, образи, які засідають дуже-дуже глибоко, і е, навіть ми за них забуваємо, але вони псують наше життя. Саме за допомогою тета-хілінгу ми можемо працювати з підсвідомим рівнем і забирати на цьому ж рівні вже, е, так як я сказала, ті блокуючі переконання і страхи, зцілювати їх та трансформувати в нові, які будуть допомагати вам створювати е, життя своєї мрії. І це не просто голосні слова, а це дійсно так на практиці, на ділі. На моєму житті, на житті моїх клієнтів це все, в принципі, працює. Саме в тета-стані ми вже маємо доступ до нашої підсвідомості. Тета-стан – це е, найглибший рівень розслабленості. От коли ми повністю розслаблені і наш мозок у відпустці. <laughs> Тому що зазвичай, коли ми працюємо з психологом, ми працюємо з нашою свідомістю і не копаємося дуже глибоко. А саме тета-хілінг, він дотрогується до такого дна, до таких глибин, що приховати від цього методу неможливо нічого. І, звісно, іноді люди також і не йдуть в цей метод, тому що бояться, бояться справжніх себе, бояться того, що в них всередині. Зовсім недавно я опитала своїх клієнтів, що для них тета-хілінг і що для них тета-сесії.
І от вони мені написали. Тета-сесії для мене це як свіжий ковток енергії, чистої такої драйвової. Після тета-сесії хочеться жити на повні груди, творити своє життя, свій бізнес, свою реальність. Ти просто живеш, а не існуєш. Тета-сесія – це нове життя, тому що після них ти робиш вибори. Вибори, які хоче душа, а не розум. Ти живеш з легкої енергії, а не з важкої, створюєш свою реальність. Ти просто собі йдеш, платиш гроші за нове життя, яке мрієш. Наприклад, в мене голова стає легше, бо я дуже раціональна і багато думаю, аналізую все. А тут після тета-сесії я розслаблена. Такі ситуації вспливають в тета-сесії, що е, щоб не подумала, що в мене таке було, минуле життя і так далі. І супершвидко усвідомлюєш свої уроки, ідеш в нове, своє життя. Скільки всього змінилось після тета-сесій, треба буде дуже довго писати. Пропрацьовуєш за годину то, що роками не могла усвідомити та змінити, а тут на раз-два. Обираєш себе, своє тіло, свою душу. Ти для себе найкраще, гроші приходять легко. Чуєш свою інтуїцію та душу, живеш з легкої енергії. Я дуже вдячна, що так склалось життя, що я познайомилась з тета-сесіями, бо ніякий психолог чи там ще хтось так швидко не зробить результат, як тета-хілінг. Ці всі відгуки, щоб ви не думали, це от дійсно відгук, це не я писала. В мене є в інстаграмі, тому можете перейти, почитати. Всі відгуки я зберігаю, аби люди бачили результат інших людей і надихалися ним. Привіт! Тета-хілінг змінив моє життя на краще. І зараз змінює також. Зараз я відчуваю себе щасливою, гармонійною, енергетично наповненою і задоволеною своїм життям, родиною. Коли розпочалася війна, мене рятували медитації. І зараз я їх дуже часто роблю і люблю помедитувати. Тета-сесії зцілюють мою душу, зняли негативні програми і блоки. Зараз в моєму житті багато позитивних змін. Мої мрії і бажання здійснюються з неймовірною швидкістю. Я просто в захваті і в шоці, що так може бути. Все просто супер. Щиро рекомендую тета-хілінг і тета-сесії. Насправді тета-хілінг – це таке доволі цікаве і водночас дуже незрозуміле, дивне явище. Тому що ти начебто нічого не робиш, хоча ти робиш дуже велику роботу, а життя дуже сильно змінюється. Я десь тут вкладу фотографії, як я виглядала декілька років тому, і ви можете вже побачити колосальні зміни, колосальні зміни навіть в погляді, в обличчі. За допомогою тета-хілінгу я зцілила своє обличчя, тому що в мене був, ну, трешняк. Від слова просто трендець, який трешняк. У мене були всі щоки обсипані. Зараз в мене є обсип, посипання, тому що а, я от була в дорозі і виплили певні такі питання, ситуації, які я от зцілила, і це вже проходить. Але от, щоб ви розуміли, в мене зараз лице е, в прекрасному стані. Моє волосся, воно дуже-дуже прекрасно виросло, е, не січеться, не обсипається, прекрасна густина. То я тут поставляю, ви можете побачити, які колосальні зміни на зовнішньому плані. Взагалі в тета-стані, на цих тета-енергіях, на цих вібраціях ми в змозі створити абсолютно все, що ми хочемо. Ми в змозі змінити матерію. І, наприклад, саме зараз я маніфестую зміни в своєму тілі. Вже потім поділюся досвідом, поділюся, яка саме маніфестація це була. І, в принципі, я вже бачу результат. Чому я постійно так наполягаю на розвитку? Тому що я бачу, що е, все більше і більше людей починає прокидатися, і це мене дуже сильно тішить. Але е, з іншої сторони, я бачу, як дуже багато людей нехтують цим розвитком, тому що для них це щось абсурдне, е, щось, е, ну, таке, знаєте, дивне, що абсолютно не працює. І зараз відбувається величезний-величезний перехід, я вже про це говорила дуже давно, про це зараз говорять всі. Це можна помітити по зовнішніх явищах, ці всі війни, катаклізми, природні явища. От так, знаєте, як начебто світ з'їхав з глузду. Але насправді це все пояснюється тим, що е, дуже багато людей почало е, жити в позиції жертви, е, в позиції такій дефіцитній. Е, дуже багато почали використовувати ресурсів планети, натомість не віддавати абсолютно нічого. Скотилися до е, настільки низьких вібрацій, що просто е, про це можна навіть і не говорити. Люди просто-напросто перестали рухатися вперед, і це просто дуже сильно засмучує той факт. І насправді всі хочуть, аби ці всі катаклізми, війни закінчувалися поскоріше, але ніхто нічого для цього не робить. Тому що всі хочуть, щоб закінчилася ця жорстокість, але все більше і більше там зайти на ту саму площадку в Інстаграм до блогерів, на площадку Тіктоку, подивитися, стільки лайна пишуть люди, стільки агресії, бажання смерті, і це просто лякає насправді, дуже сильно лякає. Я не розумію, звідки в людей стільки агресії до незнайомих людей, до обставин. І тобто ми не помічаємо, як ми самі створюємо біля себе такі умови, середовище, в яких ми зараз перебуваємо. Знову відійшла від теми, тому що дуже хотіла це зацепити, але, в принципі, думаю, що не всі ще готові до цього, тому що це доволі така важка тема усвідомлення, що саме люди винні в тому, що зараз відбувається. Я от спеціально готувалася до цього відео і шукала, коли в мене була перша тета-сесія. Ну, тета-сесію я це не можу назвати, <laughs> але сесія, нехай буде так. А взагалі, перші люди, за якими я почала слідкувати, саме пов'язані з тета-хілінгом, це була Наталія Шнайдер, Світлана Жилюк, ще пам'ятаю Іринка Пістрюга, вона так трішки виставляла цих людей, саме після неї я підписалася на Шнайдер і так трішки почала цікавитися, чим же ж вони займаються. І саме вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року я пішла на першу свою сесію. Це було щось із чимось. Ну, типу, я е, настільки тоді подумала, що за бред і що я тут роблю. От, от дійсно, що я тут роблю. Але все рівно я з часом зацікавилася, що це взагалі таке. І м- чи це всі так їх проводять, ці сесії, чи це мені попався такий досвід, і для чого взагалі е, я створила такий досвід. Довго не думаю, що двадцять шостого квітня я потрапила на свою першу повноцінну прекрасну тета-сесію. А до прекрасного провідника я з нею провела, точніше вона зі мною провела три тета-сесії трансформуючих, які дуже сильно вплинули на мене, дуже сильно змінили моє світосприйняття і взагалі змінили <clears throat> певні блокуючі переконання, які не давали мені розвиватися далі. І саме після першої тета-сесії я зрозуміла, що я хочу е, вивчити цей метод, я хочу дізнатися, що це за метод, я хочу допомагати іншим людям. І я прям відчувала, що це моє, тому що з самого дитинства я відчувала, що я прийшла сюди, в цей світ, як цілитель. Я відчувала, що це генетично мені передалося, і все дитинство я цікавилася травами. У мене була така здоровезна книжка, там тисячу одна лікарська рослина, чи як щось типу такого. Пам'ятаю, вона була на російській мові. Я перекладала, виписувала, я варила якісь зілля. <laughs> <laughs> Попоїла котиків, тому що в них були глисти, і тішилася, що вони почали вже їсти щось, <laughs> ну, типу, не, не знаю чому, в мене в сценарію такого немає, але щось дуже згадалося. От. І от все життя я знала, що я буду цілителем, я буду допомагати людям. Яким чином, яким методом я не знала, навіть не догадувалась. І в червні цього ж року я пройшла перший тета-курс. Курс по тета-хілінгу – це базовий курс, після якого вже можна було працювати з людьми. Але до цього, до цього я вже починала працювати з людьми через медитації, тобто я вже якось налагоджувала е, такий свій шлях, свій орієнтир. Ох, мені, мабуть, треба якось трошки е, робити паузи, дихати, а то я забуваю дихати, і тоді в мене... Е, моя точка А була дуже печальна. Ну, така картинка вообще печальненька була, так кошечка сидить і плаче. <laughs> Ем, факт в тому, що в мене гроші приходили до мене лише через фізичну працю. Тобто я в Німеччині, я працюю шість днів на тиждень, по вісім-дванадцять годин. Все. У мене куча долгів. Назбираних грошей в мене було від слова абсолютно нуль. Е, у мене було на той час понад дві тисячі євро боргів. Е, плюс кредит, телефон в кредит. Е, ось цей, до речі, <laughs> який я ще купувала перед війною в Україні. Е, і, типу, от така е, цікава історія. Я вирішую йти на навчання. Беру навчання, е, точніше, на навчання я позичаю кошти. На той час курс е, коштував чотириста доларів. Я позичаю ці кошти. Після курсу я віддаю з легкістю ці гроші. І ще плюс купую папі на день народження iPhone одинадцять. Я маніфестувала, це була моя одна з найголовніших маніфестацій — подарувати папі iPhone. Ви не уявляєте, наскільки я була щаслива і здивована. В плані здивована не, що це вау, це дійсно спрацювало, а в плані того, наскільки це швидко спрацювало. Тому що в тому, що це працює, я не сумнівалася зовсім. Після навчання в мене почався переворот. А взагалі курс розкривається впродовж там, шести місяців. Саме класно він розкривається от в такий час. Але вже через два місяці в мене почалися такі <laughs> цікаві ситуації з роботою. У мене дуже виросли стосунки. От просто стосунки стали мрією кожної, тому що е, постійно увага, подарунки, квіти, тобто це не могло не тішити. У мене дуже виросли стосунки з батьками. Більше стало якогось взаєморозуміння, підтримки. Коротше, як це я називаю, це почалась в мене прожарка після навчання. Я звільнилася з роботи. Я почала обирати себе, відстоювати свої кордони. І зрозуміла, я завжди відстоювала свої кордони. Я не любила, коли мною командують, щось там абсурдне взагалі говорять. І коли ти працюєш на когось, звісно, ти підчиняєшся, але підчиняєшся в плані роботи. А коли вже переходять на твої е, кордони, то це вже потрібно відстоювати. І я навчилася розділяти, де робочі моменти. Хоча навіть на роботі я психувала, тому що я ненавиджу, коли мною е, командують. Оце це не моє. Я вільна пташка від народження. <laughs> От. Я поїхала в Україну. Ми поїхали з мамою відпочивати. Це також була моя маніфестація, моя мрія повести маму в Карпати на відпочинок. Ми провели там прекрасні дні. Ми багато їли, <laughs> багато плавали, говорили і взагалі побути в горах – це дуже-дуже прекрасно. Потім збулися ще дві моїх маніфестації, я пройшла ще два навчання. Ці два навчання я там трішки заплатила, трішки взяла в кредит, але була абсолютно впевнена, що ну, це мені треба і це сто відсотків воно віддасться, навіть немає за що хвилюватися, тому що для мене головне був розвиток. Не те, як, чим, через що я створю гроші, а саме е, мій розвиток і мій ріст. І що я можу дати іншим людям, і ще більше пропрацювати себе, щоб ще більше приносити користь іншим людям. І я, звісно, зараз не ідеалізую, тому що і в моєму житті зараз буває, трапляється жопа. Буває таке, що в мене стан знову такий, що, блін, чого знову все так? І дуже рідко, але накриває. Але тепер я реагую на це зовсім по-іншому. Я не починаю винити себе, винити творця, винити всіх людей, які мене оточують. Я просто йду в сесію і дивлюся, чому так трапилося. Відповіді зараз приходять моментально. Моментальні відповіді, і коли ти вже усвідомлюєш цей урок, воно все дуже швидко зцілюється. Зовсім на іншому рівні, на якому було спочатку. І я зараз насправді кайфую, насолоджуюся від того, де я є зараз, який в мене зараз рівень, який в мене зараз внутрішній стан і які мої вібрації на запах, на смак і на е, відчуття. Тому що я зараз вібрую зовсім по-іншому, я зараз пахну зовсім по-іншому. І от декілька днів тому я сіла, почитала свою точку А, точку Б, і просто це такий колосальний ріст. Хоча ми дуже любимо, от якщо ти там машину за півроку не купив, все, то ти, та ти дно вообще, ти не виріс. А, <laughs> але насправді, коли ти отак фіксуєш свою точку А, через півроку ти дивишся, що змінилося, записуєш це все, е, порівнюєш, і ти розумієш, що бляха-муха, та ти піпець як виріс. Ну от серйозно, ти дуже сильно виріс. Я себе так приземляю, тому що іноді я відлітаю і починаю, та в мене нічого не змінюється, та там жопа, та там не так. А потім така стопе. Сідаю, читаю, і виявляється, в мене дуже багато чого змінилося. А я знову, знову ж таки знецінюю свій а, розвиток. До речі, саме цікаве, що мені дуже почало... А, а, мені коханий подарив сумочку, яку я маніфестувала. От я дуже сильно захотіла. Це мій, е, мій любимий бренд Guess сумок. У мене була одна сумочка, яку ми купили е, по знижці. От мені дуже так е, попалось, вона, вона мені сподобалася, і ми її придбали. І е, коли я приїжджала в Україну, я заходила в магазин Guess, і мені дуже сподобалася сумочка, і я прям так нею загорілася, і от я її захотіла. А, говорила з хлопцем якраз, і собі сказала, окей, буду маніфестувати. І я собі маніфестувала сумочку Guess, приблизно яку я хотіла, якого кольору. І я приїжджаю, а, приїхала ем, я ввечері додому, і мені Міша дарує пакет. Зовсім з якогось непонятного магазину. Я така думаю, що там може бути? У мене для тебе є сюрприз на, ну, типу, на річницю. У нас першого вересня була річниця, і першого вересня я якраз поїхала додому, і ми якось не встигли одне одному подарувати подарунки. Я така думаю, окей. <laughs> Я розкриваю, а там е- в пакеті накритий пакетом, і я піднімаю той пакет, і там Guess. І я просто була в шоці. Я дивлюсь на ту сумочку, і це так, це така лаконічна, гарна, ем, без зайвого сумочка, яку я візуалізувала, яку я маніфестувала. І вона в мене так Ви що? Це, це кайф. Чесно, от зараз згадую ці емоції і сама не вірю. Не вірю. <laughs> Тому я не дивуюся людям, які кажуть, що це, це все бред. До речі, я ще досі посміхаюся з тих людей, які пишуть: ой, що ви вірите? Та це все дурня. Краще підіть на роботу і заробляйте гроші. Я просто посміхаюся і посилаю їм безумовну любов. Колись мені було дуже шкода таких людей, а потім я зрозуміла, що це дуже деструктивна думка. Жаліти людей, да. І я просто почала їм посилати безумовну любов. Розумію, що ну, ще їм не час це зрозуміти. Таких людей насправді достатня кількість. Вони це не зі злості роблять, просто із незнання, якоїсь, можливо, самоневдачі. І таким людям, як нікому, потрібна саме безумовна любов. Тому що зазвичай люди, які пишуть, що це все брехня, що неможливо там створити мільйон доларів в місяць, наприклад, чи там легко заробляти гроші без фізичної праці. Це просто люди, яких так життя трішки покидало, і вони навіть не відчули безумовної любові, тієї любові, якою любить мама. Тому я всім так посилаю і на тому все. Взагалі я зараз маніфестую саме клієнтів щедрих, вдячних, розуміючих. І я знаю, що всі люди, які взаємодіють зі мною, вони прекрасні люди. І взагалі в мене всі клієнти квіточки, просто прекрасні створіння, я їх всіх дуже сильно люблю. Взагалі люблю людей, які за мною слідкують, які дивляться, які слухають, які приходять на мої марафони, інтенсиви, які слухають мої медитації, потім пишуть, наскільки вони трансформують, чи наскільки вони змінюють життя їхнє. Я просто розквітаю, як ці квіточки. <laughs> Все, будемо закруглятися, тому що я щось розговорилася, я не знаю. Ну, в принципі, сенс, е, я сподіваюся, я вам донесла. Хотіла поділитись так своїми думками, своїми трансформаціями і надихнути вас на розвиток, тому що розвиватися – це найголовніше. Бо зараз планета дуже сильно зачищає е, те, що їй не потрібно. І люди, які залишаються на низьких вібраціях, люди, які не розвиваються, які е, надалі агресують, е, скаржаться на життя, бажають е, негативу іншим людям, вони дуже низько вібрують. І такі люди планеті не потрібні. От так. Як би це, можливо, з однієї сторони було, не було печально, але Якщо ви розвиваєтеся духовно, якщо ви йдете в свій розвиток, то вам немає про що переживати. <laughs> Навіть якщо ви просто медитуєте, це вже, вже колосальний вклад в себе і в своє майбутнє. Ви великі молодці і свідомі люди.